Зараз, мої хороші, я вам хочу показати, похвалитися, що я сьогодні отримала в подаруночок. Зараз коробочку достанемо. Я ходила на нову пошту, отримала малесеньку коробочку. Що там у нас в той коробочці, зараз подивимося разом. Ось така коробочка. Зараз ми з вами відкриємо. Що нам тут прийшло? Ви знаєте, я одною ручкою не відкрию. Зараз я бистренько відкрию, тоді вам покажу. Ось дивіться, я отут ножиком відкрила. О, тепер вже я можу навіть однією рукою. Ага, можу. Боюся, щоб не розірвати. Зараз. Ось я відкриваю. І ось дивіться, що тут у мене. Ось такий подаруночок. А що тут? Зараз це ще така інтрига. Зараз будемо дивитися. Ось, о, дорогенькі мої, я зняла скотч. І будемо розвертати з вами разом. Що тут, що тут, що тут? Раз. Далі, далі. Ой-ой-ой. Ви не повірите. Дивіться, що у нас тут. Оп. Ой, як все чудово запаковано. Будь ласочка. Ой, цяця. Гляньте. Це квіточка. Дуже хороший сорт. Півонія. Дивіться, скільки у неї тут пильничків. Ой, ой, дивіться, сипеться. А-а-а. Зараз, зараз наведу вам, дивіться. Оце матеріал. Це квіточка е, сорту Тріфена Паркінг.
Е, ви знаєте, це е, я, е, в мене є знайома Ксюша, е, вона з Житомира, і у неї отака, е, такий гарнючий сорт е, квітував. А я е, хотіла пильцу, ну, пильнички такі, щоб е, запилити квіточки. І оце вона мені прислала. Дуже велике дякую, Ксюшенька. Я його підсушу, я зберу оцю ці всі, ось цю всю пильцу і попробую опилити. Опилити цим сортом. Цей сорт буде е, у мене е, е, запилювач. Це як, тобто, як батько квіточок, насіння. Ба, батько насіння. Е, ну, що, я попробую, може, якраз все получиться. Юлічка, я звертаюся до тебе. Ось дивись, яку гарну мені квіточку прислала Ксюша. Е, я тепер прошу тебе, щоб ти мені підказала, що далі з цим всім робити. І, ну, розложу, звісно, трошки підсушу. Ой, я прямо, знаєте, я прям тіряюся. Ну, я дуже хочу. Зараз які там у нас пізні сорти, подивимося, що там у нас лишилося. Може, ще є бутони на пастелегансі, може, ще є, ну, глянемо, що я цим сортом можу запилити. Ну, ось, мої дорогенькі глядачі, я з вами поділилася отакою новиною. Отаку я получила квіточку. Будь ласка. Оце вам трифена. Трифена Паркін. Так, зараз покажу вам, що я ще роблю. Дякую, Ксюшенька, велике. Дякую. Будемо пробувати. Ось дивіться, я ще хотіла вам показати. Ця квіточка трошки полежала. І ось, погляньте, що ми маємо, який матеріал. Ще тут є ось. Оце, оцею пильцею я буду запилювати півонії, які на даний момент квітують, які я подивлюся, які мені подобаються, я буду запилювати оцею квіточкою.
Пробуємо зараз. Ідемо разом по садку з вами. Ну, що я вам можу сказати? Ось півонія Пастелеганс. Для цього нам і потрібні були бокові бутони. Ось, бачите, це вже запилений, це основний центральний бутон, він уже відквітував. І навіть ось боковушечка відцвіла, а це нижча боковушечка на пастелеганці. Ми тепер можемо з вами запилити оцим своїм бажаним сортом, що ми отримали. Вдруг у нас щось гарне вийде. Значить, є пастелеганс, є ще один ось отакий. Тут я хочу забрати е, тичиночки оці у пильцю. Це тільки-тільки відкрився. Далі. Деякі з глядачів питали, як я проводжу це запилення. Дивіться. Отако видно вам? О, оце пилок. Я зібрала з квіточки е, Трифена Паркінг. Вроді так. Ну, якщо я неправильно там англійською мовою кажу, то можете, звісно, мене виправити. Оце такий пилок. Ось така кісточка. Ось, я дивіться, він так добре набирається. Зараз підемо, виберемо квіточку і будемо наносити оцею кісточкою на носики. Зараз ми з вами підемо.